FDM-терапія – це швидкий та ефективний метод лікування больового синдрому при проблемах опорно-рухового апарату. Даний метод відноситься до категорії мануальної терапії, що базується на моделі лікування фасціальних дисторсій, тобто порушень. Що це означає? Фасція – це оболонка із сполучної тканини, яка ніби футляр огортає всі м'язи, переходить на сухожилля та кістки. Якщо людина отримала травму, то першу енергію удару на себе бере саме фасція. Через такі порушення у фасції відбувається защемлення нервів, здавлювання судин, що призводить до порушення кровотоку та лімфотоку. FDM-терапія спрямована на усунення таких фасціальних порушень. Лікар, який практикує FDM-терапію, здійснює точкову індивідуальну діагностику ушкоджень. А ось завдання пацієнта в цьому випадку – правильно пояснити і наочно показати, що і де його турбує. Розуміння язика тіла дає можливість поставити точний діагноз та розпочати ефективне лікування. Мистецтво роботи за методом FDM полягає не лише у прийомах і техніках мануальної терапії, а й у вмінні спостерігати за пацієнтом і слухати його. Лікування здійснюється руками або за допомогою спеціальних інструментів. Даний метод ефективний в лікуванні гострого та хронічного болю опорно-рухового апарату, що супроводжується обмеженням рухів у суглобах, порушення чутливості в кінцівках, при набряках, в основному після травматичного характеру. FDM-терапія широко використовується спортивними лікарями, так як неймовірно ефективна при лікуванні травм у спортсменах.